Обирати новий дім відповідально і складно через те, що той рідний і найкращий, той перший і єдиний на відстані війни. Донецький "Шахтар" далеко від дому уже майже 10 років. І, виступаючи у європейських змаганнях, український футбольний клуб щоразу обирав, де саме грати вдома. Харків, Львів і Київ до повномасштабного вторгнення Росії. Варшава торік. Десятки важливих домашніх ігор. Цього року донечани обрали Гамбург – древнє місто на півночі Німеччини, де канали і мости створюють особливу атмосферу шляхів і єднання.
Український спорт і Гамбург разом ще з часів зовсім юної незалежної України. Саме у цьому місті почали своє сходження у професійному боксі чемпіони важковаговики Віталій та Володимир Клички. Німецькі арени приймали десятки великих боїв цих легендарних спортсменів 21-го століття, а Гамбург є другою домівкою для видатних українських боксерів. А 2023 у Гамбургу – рік українського футболу. Ліга чемпіонів повернулась до міста після 17-річної перерви завдяки золотому успіху донецького «Шахтаря» в національній прем'єр-лізі та рішенню клуба проводити домашні матчі у великому місті на берегах великої річки Ельба.
Звичайно, хочеться грати вже вдома, вже в Україні, але дякую вболівальникам за те, що вони нас тут підтримують і надають нам другий дім у цьому місці.
Колись миті особливих емоцій та причетності до Ліги чемпіонів фанатам дарував Рафаель ван дер Варт, колишня зірка футбольного Гамбургу. Але насправді незабутнім Рафаелем пишається все місто. Знаменитий художній музей Кунстгале має в експозиції творіння геніального італійця Санті та інших видатних майстрів. Гамбург сповнений давніх історій та відзначений історією, яка дозволила місту зберегти красу, але залишила й глибокі шрами. Під час Другої світової війни Гамбург зазнав страшних руйнувань через авіабомбардування. Середньовічну церкву Святого Миколая вирішили не відбудовувати. Залишилась тільки дзвіниця 147 метрів заввишки. Гостре нагадування про жах війни, місце, куди обов'язково приходять за пам'яттю місцеві та гості Гамбургу. Там розуміють, як зараз живе і бореться Україна, тому солідарність висловлюють щиро, підтримку, щоб «Шахтар» насправді почувався і грав як вдома.
Німці дуже люблять футбол, там багато наших болівальників, але ж ми розуміємо, що майже повна стадіон був останнім часом, і це більше, що приходили місцеві мешканці, і ми дуже вдячні, що вони дають ту атмосферу. Так, вони можуть не вболівати прямо за нас, вони дивляться футбол, насолоджуються, але ми повинні нашою грою доводити, нашою грою заставляти їх вболівати за нас.
Маріно Пушич, який очолив «Шахтар» посередині групового турніру Ліги чемпіонів, разом з командою вперше завітав до Гамбурга на матч проти Барселони. Їхали, летіли і знову їхали. І новий тренер відверто оцінив цей новий досвід.
It's a big traveling.
Це довга подорож, не можна назвати це домашньою грою, тому що ми були в дорозі багато годин, щоб дістатися до місця призначення. Це, звісно, потребує адаптації, вимагає бути сильним духом, і я бачу це в моїй команді.
Сильні духом і українці за кордоном, які прагнуть допомагати рідній країні. Тому "Шахтар" відчував підтримку навіть за межами стадіону. Перед матчами донечан активно діяли волонтери з організації "Вільні ДЮА", які збирають кошти для Збройних сил України у Німеччині.
Мета в нас одна. 1,5 роки ми проводимо акції 4 рази на тиждень. Ми показуємо Європі, зокрема Гамбургу, німцям, що відбувається в Україні, що війна вона реальна. Зараз тема акції – загиблі спортсмени, які пішли на війну і їх не стало. Тобто ми показуємо, що в нас гинуть люди. Ми інформуємо і в нас є скрині, ми збираємо донати і відправляємо допомогу в Україну.
Доторкнутися до футбольних подій та відвідати матчі у Гамбургу "Шахтар" запросив захисників України та їхні родини, зокрема і оборонців Азовсталі, що перебували у ворожому полоні, а після звільнення проходять реабілітацію в Німеччині. Комфортний готель, звісно, не дім, а помешкання, але Гамбург зміг створити і подарувати "Шахтарю" настрій домашнього затишку у ставленій повазі. А донечани дарували Гамбургу пристрасть своєї гри, прекрасні моменти сучасного футболу, які визнали найкращими і місцеві фанати, і вся Європа. Цей обмін був щасливим, але після матчів команда і клуб насправді відправлялись додому, до України.